Всій планеті цього дня весняного святкує щорідний День Землі. І недаремно квітень буйно травень до цього дня прикрасив її.
Є така земля.
Зупинися, людино, на мить і відчуй, як по планеті болить, як із серця крик видина. Зупинися, земля в нас одна.
Очистимо землю від бруду і скверни, посіємо скрізь доброти квітів зерна. Хай буде планета красива й зелена, для щастя, добра і для тебе, і для мене.
Земля велика та красива, на ній є ріки і поля, міста є дивовижні, які захоплюють наші почуття, моря і океани, і гори, і долини, і все це любить наша матінка земля.
Голубе безхмарне небо, жовте сонце на світанку, хвилі моря бірюзові, біла піна, мов сметанка, зелень парків, цвіт садів, квітів кольори яскраві, це земля моя, мій дім, в ніжній райдужній оправі. Кольорова планета моя, кольорова планета дитя, кольорова планета Земля, кольорова, в руки я її візьму, збережу, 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 в руки я її візьму, збережу, збережу, збережу. Крила лебеді вітрила, чистоти Високих мрій, пишність пави лева силу, мудрість полосатих змій, граціозність від косуль, велича.
Навколо нас ми завжди бачимо траву, дерева, квіти, тварин. Це життя кожної людини, яка живе на планеті Земля. Якщо ми не будемо берегти природу, то в нас не буде будинку і життя на землі. Люди, бережіть нашу природу.